Канал Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ книги «Лускунчик і Мишачий король». Автор Ернст Теодор Амадей Гофман. Напередодні Різдва у будинку Штальбаумів щосили йде підготовка до свята. Дуже чекають настання свята хлопчик Фріц і дівчинка Марі. Вони гадають, якого ж подарунку нині можна очікувати від їхнього хрещеного Дроссельмаєра, людини із фантазією та дуже працьовитої. Він, будучи старим радником у суді, нерідко займався лагодженням годинників у будинку. Марі хотілося отримати озеро із плаваючими лебедями або сад, а Фріц віддавав перевагу подарункам від батьків, більш практичним і придатним до гри. Нарешті настав вечір, і дітвора підійшла до прикрашеної ялинки, обвішаної подарунками. Хрещений Дроссельмаєр змайстрував дивний замок, у якому танцювали ляльки. Правда, рухи їх були одноманітні, і в сам замок не можна було проникнути, тому замок скоро набрид дітям. Коли подарунків на ялинці і під ялинкою не залишилося, Марі помітила лускунчика. Ця неприваблива на вигляд лялька припала дівчинці до душі. Фріц за допомогою лускунчика став колоти горіхи, від чого той втратив декілька зубів, і Марі стала піклуватися про цю іграшку. До ночі усі іграшки уже перебували у заскленій шафі, біля якої Марі забарилася, влаштовуючи в ньому свого лускунчика. І несподівано вона опинилася у центрі битви. Миші, очолювані своїм королем із сімома головами, билися проти ляльок, якими керував лускунчик. Армія ляльок була розбита, і зуби короля погрожували знищити лускунчика. Але Марі проявила ініціативу і щосили запустила у семиголову тварюку своїм черевичком. Дівчинка прокинулась у своєму ліжку, але лікоть її був поранений, а скло шафи рознесене вщент. Її розповідь про нічні баталії викликали у всіх недовіру. Хрещений полагодив лускунчика і розповів Марі історію про принцесу Пирлипат, перетвореної з красуні у потвору злою королевою Мишульдою. Зробила це королева із помсти за вбиту мишоловками рідню, бо миші знищили все сало, призначене для ковбас королів. Втішалася принцеса тим, що клацала горіхи.
Придворний годинникар Дроссельмаєр спільно із придворним звіздарем прорахували гороскоп Пирлипат. Виявилось, колишній вигляд повернеться до неї за допомогою ядерця горіха, який подасть їй хлопець, не знаючи бритви і не носивши взуття. За наказом короля годинникар і звіздар пустилися шукати необхідне для порятунку принцеси. Тільки через 15 років були знайдені і відповідний горіх, і відповідний юнак. І те, і інше знаходилось в будинку брата Дроссельмаєра. Принци один за одним ламали зуби об горіх Кракатук. Король дав слово віддати руку своєї дочки тому, хто врятує її. І тоді з'явився племінник годинникаря. Горіх був розколотий і з'їдений принцесою, і вона перетворилася у красуню. Але одружитися племінник на принцесі не зміг, оскільки зустрівся із Мишульдою і перетворився на лускунчика. Вся компанія рятівників була вигнана королем. Звіздар передрік лускунчику стати принцом у разі його перемоги над мишачим королем і любові до нього красивої і доброї дівчини. Тиждень пройшов, і Марі поправилась. Вона стала нарікати хрещеному, що він не надав допомоги лускунчику. Дроссельмаєр загадково відповів дівчинці, що тільки в її силах допомогти лускунчику. Мишачий король не залишав Марі у спокої. Він вимагав у неї ласощі, інакше погрожував нашкодити лускунчику. Присутність в будинку мишей дуже стурбувала батьків Марі, а вимоги мишачого короля зростали у своїй нахабності. Йому знадобилися книжки та одяг Марі. Дівчинка взяла лускунчика і гірко заплакала. Їй нічого не шкода, але коли у неї все закінчиться, мишачий король добереться і до неї. Раптом лускунчик заговорив. Він утішив дівчинку, обіцяючи захистити її. Однак йому потрібна була шабля. Шаблю забезпечив Фріц, і лускунчик з'явився до Марії вночі. Шабля його була в крові, і він приніс їй 7 золотих корон. А потім він запросив її у своє казкове царство. Відправною точкою шляху в це царство послужила лисяча шуба батька. І ось Марі уже з сестрами лускунчика, і вона зайнята з ними господарськими справами. Але раптом дівчинка прокинулась.
Дорослі не прийняли всерйоз розповіді Марі, а хрещений не визнавав племінника в лускунчику. Батьки, розізлившись на Марі, обіцяли повикидати всіх ляльок, якщо вона не припинить розповідати фантастичні історії. Але якось в будинок до них увійшов племінник Дросельмаєра. У розмові з Марі наодинці він зізнався їй, що припинив бути лускунчиком, і запропонував їй руку і серце, а заодно і корону в казковому королівстві. Так Марі стала королевою. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Якщо ви бажаєте підтримати канал фінансово, це можна зробити на карту ПриватБанку, через Buy Me A Coffee або стати спонсором на Ютубі. Ваші донати допомагають каналу розвиватися. Бережіть себе, підтримуйте ЗСУ та слухайте українською мовою.